Починаємо порядок нашого виконавчого комітету. Як завжди, хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять наших героїв і загиблих мирних мешканців. Дякую. Так, отже, у нас сьогодні на порядку денному два питання. Так, давайте за порядок денний за основу. Поставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Так, доповнення, зауваження до порядку денного є членів виконкому? Нема. Тоді ставимо в цілому порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Отже, всі за. Порядок денний прийнято. Тоді приступаємо до першого питання про закінчення опалювального сезону 2023-2024 рік в Калуській міській територіальній громаді. Тарас Фіцак, будь ласка, доповідайте.
Ранку, шановний голово, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься стандартне рішення про закінчення опалювального сезону в Калуській територіальній громаді. До нас надійшов лист Департаменту розвитку громад, територій, дорожнього житлово-комунального господарства Івано-Франківської ОДА від 25.03.24 року, в яким вони рекомендують закінчити опалювальний сезон. По практиці вся Україна цього тижня закінчують опалювальний сезон. Всі міста, Харків, наприклад, 26 числа закінчили опалювальний сезон. Тобто всі міста цього тижня закінчують опалювальний сезон. І сьогодні до нас надійшло звернення від нашої Калуської енергетичної компанії, яка має договір з метеорологічною службою про підтвердження середньодобової температури плюс 8 із подальшим зростанням цієї. Ми бачимо по прогнозу, що температура буде зростати, тому у нас є всі законні підстави закінчувати опалювальний сезон з 30 числа. Тому вам пропонується закінчити опалювальний сезон з 30.03.24 року повністю по всій Калуській територіальній громаді. Єдине, що другим пунктом у нас є, окрім послуги з постачання пари, тому що вона Калуська лікарня отримує ще послугу з постачання пари.
Так, є питання, зауваження до даного проекту рішення? Нема. Тоді хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про затвердження проектної документації на будівництво об'єктів. Юрій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, члени виконкому, присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єктів. Пропонується перше – капітальний ремонт приміщення їдальні 3 патрульної роти патрульного батальйону військової частини 1241 на вулиці Тихого, 8 в місті Калуші. Загальна кошторисна вартість 3 мільйони 83 тисячі 686 гривень. З них будівельні роботи 2 мільйони 464 тисячі 200 тисяч, інші витрати 107 тисяч 100, податок на додану вартість 512 тисяч 386. Друге, нове будівництво модульної газової котельні на території Студінської гімназії вулиці Шевченка, 2А в село Студінка Калуської МТГ Івано-Франківської області. <clears throat> Загальна кошторисна вартість 4 мільйони 104 тисячі 511 гривень. З них будівельні роботи 1 мільйон 246 тисяч 277 гривень, устаткування 1 мільйон 570 тисяч 207 гривень, інші витрати 603 тисячі 942 гривні, податок на додану вартість 684 тисячі 85 гривень.
Так, є питання, зауваження до проекту рішення? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Так, всі за. Отже, порядок денний ми вичерпали. Всім членам виконкому дякую.